В переддень першого вересня благодійний фонд «Карітас-Житомир» передав дітям з родин внутрішньо переміщених осіб шкільні портфелики, доукомплектувати які допомогли волонтери зі штабу Житомира, наповнивши їх необхідним канцелярським приладдям, яке неодмінно стане при нагоді в навчанні.
І ми хочемо сьогодні роздати близько трьохсот рюкзачків для В П О діточкам, і водночас десь близько ста рюкзаків піде для складних, для сімей, де є багатодітні родини, та які є в складних життєвих обставинах. Ці рюкзачки розраховані для першочергово, напевно, що від першого по четвертий клас, та і з невеликим наповненням всередині. Те, що необхідно для перших уроків, зошити, олівці, пенали, ножниці, всі інші такі речі необхідні.
Першочергово, розповідає директор благодійного фонду, учасниками акції стали багатодітні родини і діти В П О, якими опікується «Карітас».
Ми маємо теж сьогодні онлайн-реєстраційну форму, та, в якій реєструються внутрішньопереміщені особи і ті люди, які є в складних обставинах життя. Ну, маємо таку певну кількість і, звичайно, що коли ми її наберемо, ми її закриємо цю форму для надання такої допомоги.
З-поміж інших своєю кмітливістю вирізняється шестирічна Аліса, яка одразу береться знайомитись та розповідати про себе.
Я переехала в Житомир, потому что в Харькове не очень, потому что, ну, война идет. Мне тут нравится.
Цьогоріч дівчинка йде до першого класу та не приховує захоплення, розглядаючи вміст рюкзака.
Мне все нравится в нем, и рюкзачок даже.
Приміряє і перевіряє на зручність шкільний ранець семирічна Софія, яка через війну разом із батьками переїхала до Житомира з Борисполя. Дівчина зізнається, чекає, не дочекається, як сяде за парту.
На вихідних мені хотілося вже йти в школу, бо надоїло вже віддихати. Буду п'ятерки приносити.
Про нестримну жагу до навчання розповідає і дідусь Софійки.
Я Дар'ї вчора і питав, може, в садик підеш, бо менше ходиш в садик. Ні, я піду в школу. Ну, готується, готується. Пишемо, читаємо, малюємо. Всім, що чим можна. І все, помадою теж. <laughs>
У рамках акції благодійники передали іще тридцять портфелів для школяриків у Новогуйвинській та Станишівській О Т Г.